Кожен з нас хоче якісної медицини. Це перш за все сучасне медичне обладнання, затишні палати, чисті процедурні, операційні та професійний колектив. Не дивлячись на те, що в Україні триває війна, Коростенська центральна міська лікарня змінюється. Протягом 2022 року на території лікарні проводились роботи з благоустрою території та відділень лікарні.
Ми зробили ставку на надсучасне обладнання, яке є в світі, кваліфікованих спеціалістів. Ми забрали кращих по Коростенщині, багато лікарів прийняли з Києва на роботу, поробили ремонти по відділеннях. Тому ми рухаємося вперед, розбудовуємо операційні, щоб в достойних умовах робимо палати, комфортні умови перебування.
За словами Сергія Ковердуна, не менш важливо, щоб лікарня мала ще й досконалий зовнішній вигляд, зручні під'їзні шляхи для машин екстреної медичної допомоги та технічних служб, зони відпочинку для пацієнтів лікарні, створення безпечних умов для пересування відвідувачів та персоналу, облаштовану та озеленену територію.
Але сьогодні ми поміняли всі криші, які в нас стікли, ми поміняли всі вікна, які є на сучасні пластикові, ми поміняли всі двері <clears throat> по лікарні, зробили 5 парків, доріжки проробили так, як в Європі. Спочатку стежки, де люди протоптали, ми зробили доріжки. Перше, що це зручно пацієнта перевозить, людям є де відпочивати, поставили дитячі площадки.
Варто наголосити, що з 5 паркових зон на території лікарні 3 були зроблені благодійниками, 2 – власними силами. Як результат, в різних куточках медзакладу з'явились альтанки, охайні зони відпочинку та кілька дитячих майданчиків. І хоча під снігом їх сьогодні важко розгледіти, навесні вони стануть окрасою закладу. Змінили зовнішній вигляд адміністративна будівля та бухгалтерія. Не менш важливим моментом благоустрою є встановлення огорожі та контроль транспортних засобів, які заїжджають та виїжджають на територію лікарні. З'явилось більше місць для паркування та накриття для спецтранспорту, який до цього часу стояв під відкритим небом.
Для того, щоб лікар міг спокійно і пацієнт пройти по території, ми її огородили, поставили якісні сучасні ворота. Та ж організація зробила нам, ви бачите, якісні урни. Ми зробили заїзд по контрольований, по чіпах. Перше, одні ворота при заїзді в лікарні направо, це буде для наших швидких автомобілів швидкої допомоги і для екстреної медичної допомоги, яка довозить до нас пацієнтів. Вони будуть заїжджати по чіпах, автоматично шлагбаум відкривається, автоматично виїжджають, шлагбаум відкривається, їх випускає. Разом з тим, центральні ворота ми зробили для того, щоб, можливо, якісь великі автомобілі заїжджають, фури, які довозять обладнання. Тому центральні ворота – це такі більш-менш святкові, і ворота наліво Це для персоналу.
Також в умовах воєнного стану облаштовуються найпростіше укриття та бомбосховище. Сьогодні центральна лікарня має автономне електро- і водопостачання, що забезпечує автономність закладу в умовах воєнного стану.
Реформа в нас определила як кластерну лікарню, ми повинні бути забезпечені електроенергією трьома лініями і додатковою четвертою. Тому всю електроенергію, практично все, ви бачите, ми каналізацію, воду, електроенергію, ми за цей рік все поміняли. Ми запустили генератор, який 200, на 250 кВт, який забезпечує всю лікарню електроенергією. Також ми зробили, там ви бачили, скважину, вже сьогодні зробили аналізи води. Ще не всі, правда, ми їх отримали на руки, але ми сьогодні вже бачимо, що вода якісна. Ми її більше закупати не будемо, не тільки для працівників нашої лікарні, а й для всіх пацієнтів. Будемо забезпечувати. Рядишком там робимо кухню на час війни. На жаль, сьогодні така ситуація, тому на дровах дрова заготовили.
За словами Сергія Ковердуна, весною на території лікарні будуть висаджені молоді дерева. З'явиться багато квітів. Саме тоді можна буде побачити всі зміни, які відбулись в рамках благоустрою на території Коростенської центральної міської лікарні.